Будівельники безжально зрізають молоді деревця на пагорбі Слави. Тоді, навесні дві тисячі чотирнадцятого року, чи не все Рівне заговорило про ймовірне будівництво багатоповерхівки в рекреаційній зоні. За справу взялась громадськість. Зруйнували паркани, потрапили на відгороджену територію. Тоді ж з'ясували, будмайданчик набагато більше, аніж здавалось раніше.
Фіксовано відновлення будівництва, були громадські активісти, представники громадських організацій приїхали, зафіксували, визвали міліцію, зафіксували про те, що там порушення йде знову законодавства і знову йде будівництво. Ну і вирішили своїми силами частину огорожі розібрати, от, для того, щоб воно все ж таки не поновлювалось. І половину огорожі завезли на під прокуратуру, і іншу частину завезли сюди під міліцію, для того, щоб правоохоронці кожен день бачили і згадували про те, що ж там є незаконне будівництво.
Чи саме ця дія, чи загальний резонанс у справі зупинив будівництво у парку? Зо два десятка людей різного віку та різних професій змогли протистояти незаконним діям.
Враховуючи інертність міської влади у цих питаннях, враховуючи те, що жодної адекватної відповіді загарбникам не відбувалося, усі кримінальні справи, а ви знаєте, які ще це були часи, усі кримінальні справи, вони або не порушувалися, або вони успішно помирали в шухлядах. І, власне, ми вирішили активно взятись за те, щоб не дозволити цього.
Тоді це вдалося, однак у лютому дві тисячі шістнадцятого забудовник взявся за старе, подав позов до суду, аби визнати, що на цій земельній ділянці знаходиться його незавершене будівництво, та узаконити його. Міська рада мовчить, і лише на початку жовтня випадково громадськість дізналася про відновлення судових процесів.
Це трапилось вже тоді, коли суд було програно. Тобто перша судова інстанція була програна, базуючись на фальшивому висновку експерта з Хмельницької області. Це при тому, що юристи Рівнеради, фахівці Рівнеради ходили з цим експертом ще в червні по цій земельній ділянці, там видивлялися, вишуковували той неіснуючий об'єкт будівництва і промовчали про це, ну, перед громадою, ну, не повідомивши про такі абсурдні закиди забудовника.
А потім про таке ж абсурдне рішення суду. Його Феміда прийняла на користь забудовника.
Або міська влада зацікавлена в тому, щоб громада Рівного втратила цю частину рекреаційної землі, або тут проявилася просто некомпетентність влади, через яку повністю була програна інформаційна політика в цьому питанні та юридичний супровід справи.
Нині активісти звернулись до поліції та генпрокуратури через сфальшований висновок судового експерта. Крім того, на пагорбі Слави провели незалежну експертизу, яка доводить – ні наземного, ні підземного будівництва там немає, а схем подібного рейдерського захоплення землі чимало.
Купують за двісті гривень напівзруйновану силосну яму.
І вимагають під неї десять соток землі. Мало того, то ж не вимагають для того, щоб використовувати під закладання силосу. Ні. А тепер під надання цих десять соток під житловий будинок. Друге. Нотаріус зовсім нещодавно незаконно реєструє право власності на асфальт, як на окремий об'єкт нерухомого майна. Зареєстрували. А після цього відповідна дія. А надайте нам земельну ділянку в центрі міста під нашим нерухомим майном.
Варто зазначити, у дві тисячі чотирнадцятому році було відкрите кримінальне провадження щодо незаконного захоплення землі та самовільного будівництва. Втім, за результатами розслідування його закрили через відсутність в діянні складу кримінального правопорушення. Сьогодні стало відомо, скасувавши постанову слідчого, прокуратура відновила розслідування за фактом захоплення земель для будівництва на пагорбі Слави.
За оцінку самих доказів і всіх обставин, які мали місце, несе персональну відповідальність слідчий, в якого знаходиться у віданні це кримінальне провадження, так само керівник слідчого підрозділу і, звичайно, процесуальний керівник – це представник прокуратури. Ми, як відповідно працівники поліції, будемо робити все те, що від нас залежить, для того, щоб все-таки ми мали кінцевий результат, це судовий розгляд. Саме в судовому засіданні оцінювалися в житті зібрані докази і все-таки доводилась винуватість конкретних людей, причетних до таких протиправних дій.
Натомість активісти вже намагаються долучитися до судової справи. Вони подали апеляцію як третя сторона, а між тим влаштовують суботники на пагорбі Слави та висаджують там дерева. Катерина Монкач, Євген Мирончук. Новини Рівного.